Сьогодні кременчужани провели в останню путь військовослужбовця, який до останнього боровся за незалежність та територіальну цілісність рідної України. Його життя обірвалося третього липня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Желанне, що на Донеччині. Олександру Бортнику так і залишилося навіки п'ятдесят шість.
Висловлюємо щирі співчуття з приводу загибелі захисника України та українського народу в російсько-українській війні, старшого сержанта Бортника Олександра Миколайовича. Призваний на військову службу під час мобілізації двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять другого року. Займав посаду командир розвідувального відділення. Загинув третього липня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Попрощатися з полеглим військовослужбовцем прийшло чимало людей. Свого часу Олександр Бортник пройшов афганську війну, тривалий час очолював спілку ветеранів війни в Афганістані та зробив вагомий внесок у збереження пам'яті загиблих у цій війні.
Ми мріяли, ми думали, що ця війна наша остання, але ну, виявилося так, як виявилося. Сашко е, приймав участь і в Чеченській, він туди їздив як інструктор, і з перших днів агресії московитів з чотирнадцятого року він приймав участь в АТО. Був один із перших, він прийшов з Майдану до командира підрозділу.
У шкільні роки Олександр вирізнявся серед своїх однокласників, зокрема своєю мужністю, сміливістю та впертим патріотичним характером.
Наш Сашуня, він був особливим, він був підтягнутим, він був спортивним, він був настільки справедливим і чесним, що він ніколи нікому не, не боявся сказати правду в очі. Дуже тяжко, він дуже розумний. Герої не вмирають. І слава нашому Сашуні, слава герою!
На прощанні також був присутній музичний гурт «Контингент» з міста Лубни. Олександр – хрещений батько нашого колективу. Він дотичний до випуску першого музичного альбому гурту на студії «Вісме Радіо» та нашої популярності в Україні та країнах Ес Ен Де, пригадує один із учасників «Контингенту».
Це справжній патріот, це справжній воїн, це надзвичайний друг. Важко сьогодні говорити про те, що Саші немає разом з нами. Скільки років дружби, надійного плеча, партнерства, воїнства, духу українського, кременчуцького. Надзвичайна втрата.
Війна забирає кращих, проте пам'ять про загиблого Олександра Бортника житиме у серцях тих, хто цінував і поважав його за його людяність та величну мужність. Вічна слава герою, вічна пам'ять. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.